Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати е, бутерброди з грибами. Мене попросили е, е, зробити рецепти е, такі без м'яса, е, більше такі дієтичні. Так що сьогодні ми будемо робити з грибами. Для цього я, я купила е, е, гриби, отакі го, бачите? Потім буде е, цибулька, е, зелень, хліб. Хліб в мене м'ягенький. Я навіть покажу, який він є. Він такий гарненький, м'ягенький і, і тоненько нарізаний. Бачите, який гарненький. Я люблю, щоб все таке було якесь е, гарне. Далі буде майонез і буде гірчиця. І більше нічого. Е, не пишіть мені, що я би поклала то, я би поклала то. Ви знаєте, ви кладіть, що ви хочете, але я вам говорю, що якщо ви робите бутерброди, не кладіть багато, тому що вкус, якщо багато всього, то вкус губиться. Тому сьогодні в нас грибні бутерброди. Починаємо. Так, дивіться, грибочки я порізала от такими кусочками. Я їх почистила. Шкурку я завжди чищу. Якщо ви їх помили, то треба, щоб вони висохли, інакше не вийде. Дивіться, як тоненько я їх порізала, тому що коли ви будете накладати на бутерброд, воно тоді не буде випадати з того бутерброда. Тепер о, налила я олійки і туди оці грибочки викидаю. Їх так вроді би і багато, да? А як вони е, е, стушаться, їх буде наполовину менше. Далі, що ми робимо? Ми їх підсолюємо. Я підсолюю зразу. Підсолюємо. Багато не кладіть, бо будете на бутерброд давати майонезу і всього. Даю перець, чорний перець. Так. І даю сухий чесник. Він дасть трошки смаку. Все, більше нічого не давайте. Тепер, коли ви будете оце піджарювати, вийде водичка. Цю водичку треба, щоб вона вся випарувалась. Тому грибочки не закривайте, а нехай отакого вони собі підтушуються.
І вони мають підтушитися до готовності, такі злегка такі коричневаті мають бути. Ну, це хвилин п'ятнадцять може піде на то. Все. Тому е, майте трошки терпіння і отакого їх перемішуйте. Ще, що я вам хочу сказати, ви молоді, і я вам хочу сказати одну річ. А, колись я дивилася фільм, е, називається «Учениця Мессинга». І от та учениця, вона дуже хотіла йому вгодити, і е, пішла на базар, купила телятини і зробила таке, як жаркоє з телятини. Він прийшов е, зі своїх, після свого е, виступаю, він там на сцені виступав. Подивіться цей фільм. Він був дуже обурений на неї, що вона е, е, зробила телятину. І він сказав їй такі слова: якщо ти хочеш бути здорова, і якщо ти хочеш жити довго, то їж птицю, це курка, індик, там качка, гриби, оце, і рибу. І тоді ти не будеш ніколи хвора, і ніколи і, і будеш мати енергію. І от я вам як лікар хочу сказати, що наш кишечник, він дуже довгий. І тому він не пристосований до е, тяжкої їди, до тих всіх е, м'ясо свинини і так далі. Да? А от кишечник <coughs> собаки, там вовка, він дуже короткий. Їм треба м'ясо, воно дуже скоро виходить з них і е, не затримується. А в чоловічому організмі воно затримується, починається броження, починаються оці бактерії всі. І воно переходить потім в е, всякі болезні. Тому е, старайтеся їсти ото якраз гриби, рибу і пті, пта, е, птицю, пташк, пта, пташки, не знаю. Дивіться, от гриби, гриби, бачите, вже почали віддавати е, таку е, водичку свою. І треба, щоб воно все-все випарувалось і піджарилося. Я вам покажу пізніше результат. Так, грибочки ми вже піджарили. Дивіться, які вони мають бути. Вони піджарені, такі трошки такі розовенькі і сухі, бачите, дуже сухі. О, тепер ми будемо складати е, отой сендвіч.
Ой, в мене сусід має такий мотоцикл, як той трактор, і він як його заводить, то той трактор, е, не знаю, е, я вибачаюся, але будемо робити під, те, під ту музику е, відео. Так, бо тут надовго. Е, <coughs> дивіться, що ми робимо. Беремо хліб, кладемо на одну половинку трошки майонезу. О, поїхав, слава тобі, Господи! Все, най його Бог береже. Багато майонезу не кладіть. Так, майонезику поклали. Тепер візьміть кетчупа, я вирішила все ж таки додати трошки кетчупа. Отако зверху, тро... опс, о! Це, певно, за того, що я сусіда так сказала. Не кажіть погане нічого, ні про кого. Так, отакого розмішали гарненько. Розмішали все. Тепер накладаємо ті гарні наші грибочки. Отакого. Одну, одну ложечку. Можете більше покласти, так, щоб, знаєте, той вже бутерброд був славний. Бо це все ж таки протеїн. М'ясо без м'яса, але з грибами. Все. Гарно поклали. Тепер цибульку. Цибульку я порізала дуже тоненько. Взяла водички, налила, вижала кілька разів і залила лимоном і ем, тим е, сіллю. І тепер додаємо. Додаємо руками. Я руками люблю додати. Все. Дивіться, який гарний бутерброд. Любу зелень, що у вас є, додаємо. А на цю половинку дайте трошки оцього м- гірчички. Трошки гірчички, багато не давайте. Ото вполне досить. Отак от, просто для вкусу. Все. Якщо ви любите більше майонезу дати, дайте більше майонезу. Буде добре. Більше нічого не додавайте, тому що це все ж таки має бути смак грибів. Отакого. І так ми зробимо кілька таких бутербродів. І я вам покажу на розрізі, що воно буде.
Дивіться, я вже закінчила. Це такий буде сніданок в нас. Зараз я вам покажу. Дивіться, які гарні бутерброди получилися всередині. І вони дуже-дуже смачні. Я попробувала. І не треба так багато всього класти. Ви маєте е, чути смак, смак отого, е, отого грибочка. Е, дуже хочу е, сказати е, дякую, передати великий привіт е, мого чоловіка, племінниці Анічки. Вона мене лайкає весь час, пише такі хороші коментарі. Анічка, дуже-дуже дякую. Надіюся, що всі так будуть. Я дуже стараюся для вас, мої молоді люд, друзі. Я роблю це більше для молодіжі, тому що хазяйки в нас дуже готовлять хорошо, але зараз з тими діями, які на Україні, депресії і так далі. Тому я зараз стараюся. І оце такі от гарні, гарні бутерброди, дивіться, всередині. Вони невеликі, не товсті, але їми насищаєшся, не відчуваєш голоду довгий час. Все, дуже любимо вас, дуже-дуже дякую за всі лайки, за коментарі. Бажаю вам миру, бажаю вам щастя, сонця, щоб ваші дітки були здорові. І зустрінемося у слідуючому відео.